Вибачте, я не дуже добре розмовляю українською, бо бракує словникового запасу. Тому я, тому я мушу говорити російською. Сложная сейчас ситуация. Посмотрите, что произошло в прошлом году. Помните, все нормально меня слышно? Все хорошо? Помните замечательный план по предоставлению Украине одного миллиона артиллерийских снарядов? С трудом Европа этот план выполнила, с большим трудом, с большими задержками. За это же время Северная Корея России поставила три миллиона артиллерийских снарядов. Три. Поэтому, когда Дональд Трамп говорит о необходимости увеличения процента бюджета, которые должны тратиться на производство вооружений, он абсолютно прав. После окончания Холодной войны Европа расслабилась, и все решили, что ну, все уже, никаких проблем не будет, мир установлен, все хорошо, никаких сложностей нет, и поэтому можно вообще не заботиться о собственной безопасности, можно не производить вооружение, можно не содержать армию, вообще полностью наде- надеяться на воинский контингент НАТО, на американское оружие и спокойно себе жить. А оказалось, что все это не так, оказалось, что все это не работает, оказалось, что есть Путин, который хочет не просто четыре дополнительные украинские области, нет, он хочет не этого. Он хочет полного контроля над Украиной. Да, формально ему не надо присоединять Украину, но он хочет, чтобы в Киеве сидело подконтрольное ему правительство. Но и этого ему мало. Он хотел бы восстановления контроля над Восточной Европой. Вот как у него сейчас получается неплохо с Орбаном и Фицо, он бы хотел, чтобы со всей Восточной Европой было так же. И это прекрасно понимают страны Балтии, поэтому они все усилия прикладывают к тому, чтобы помочь Украине. Сейчас много мы говорим о возможном прекращении огня.
Потому что в долгосрочный мир с Путиным я не верю. Я даже не верю с Путиным в прекращение огня, потому что Путин хочет достигнуть своей цели. Да, конечно, у России есть проблемы, есть сложности, в первую очередь с живой силой, во вторую очередь с экономикой, потому что экономика буксует, и если еще сильнее закрутить гайки и всю экономику перевести на военные рельсы, то в двадцать пятом году экономика может просто надорваться российская. Но Путину нравится воевать. Тем не менее, конечно, какие-то шансы на то, чтобы... Когда вообще может состояться некое соглашение? Сейчас очень много говорит, ну, Келлог, представитель Трампа, говорит о том, что возможно достигнуть соглашения в течение ста дней. Правильные цифры, правильные расчеты. Почему? Потому что, я напомню, девятого мая Путин собирается праздновать восьмидесятилетие Победы, и, конечно же, он подвергнется к девятому мая и то, что он будет называть победой над Украиной. Принесет ли это мир в Украину, справедливый мир? Принесет ли это мир в Европу? Не случайно мы говорим все время про трибунал над военными преступниками, потому что трибунал – это и есть справедливость. Если военные преступники не несут за свои военные преступления никакой ответственности, это означает, что любой сумасшедший диктатор завтра, получив достаточное количество вооружений, ну тот же самый Ким, как там он уже, я в них запуталась, сегодняшний Ким, захочет на кого-нибудь напасть, у него вон ядерное оружие уже есть, и нападет, потому что он считает, что ему все можно. Поэтому наказание – это то, что тоже дает безопасность всем, всему миру, не только Европе, всему миру. Поэтому очень важно вот это самое понимание, что, во-первых, с Путиным безопасности не будет, с Путиным долгосрочного мира не будет. И надо понимать, что единственный способ действительно достигнуть справедливости, долгосрочного мира и безопасности – это избавить весь мир от Путина. Могут быть разные способы это делать, но надо думать именно в этом направлении, потому что других способов нет. Только тогда можно говорить действительно о чем-то серьезном. Все сейчас очень много обсуждают то, что говорит Дональд Трамп про Гренландию, про Канаду. А я вам скажу, почему он это говорит. Да, и про Панамский канал тоже. Почему он это говорит? Потому что долгие годы никто не обращал внимания на активность того же самого Путина в арктическом регионе. Те же самые страны, которые имеют свой выход к Северному полюсу, к арктическим водам, достаточно спокойно относились к этой самой активности. А там, между прочим, на Северном полюсе всякие российские атомные подводные лодки с ядерным оружием ходят подо льдом. И когда Трамп говорит о необходимости увеличения усилий по безопасности в северных водах, он говорит об этом. Он говорит о том, что либо, друзья, вкладывайте больше в безопасность, либо давайте мы будем этим заниматься, давайте вы все войдете в Соединенные Штаты, и тогда Соединенные Штаты возьмут на себя обеспечение безопасности в арктическом регионе. То же самое он говорит и про Европу. Вот опять-таки, когда утечки по возможному соглашению, и что Путину могут предложить вывод американских военных баз из стран Восточной Европы, но это не означает, что страны Восточной Европы должны остаться голыми и босыми. Это означает только то, что надо, наконец, создавать вооруженные силы Европейского Союза, о чем, наконец-то, уже все задумались. То есть время жить спокойно, оно закончилось. Если мы хотим вернуть себе это время спокойной жизни, то нужно, чтобы Россия стала нормальной страной. Пока Россия диктатура с Путиным, спокойной жизни не будет, даже если вдруг будет заключено любое мирное соглашение. Мы помним все Будапештский меморандум, в котором как бы гарантировалась безопасность и суверенитет Украины. И что? А теперь все говорят, так а там не было никаких гарантий. Там нужно было просто, если что, вот все мы проводили консультации, а мы типа консультации проводили. Где это? Поэтому единственный способ достигнуть безопасного мира – это привлечь к ответственности всех военных преступников и сделать так, чтобы Россия снова стала нормальной, ну, условно нормальной демократической страной. И другого способа нет. Все остальное – это лишь некое промежуточное решение, которое может дать передышку, но не мир и не безопасность. Спасибо.
Я хочу сказати про нас, які знаходяться в Німеччині, що ми намагаємося привернути увагу міжнародної спільноти щодо війни в Україні. Що ми робимо? Поширюємо інформацію, розповсюджуємо газету «Столична неділька», спілкуємося з громадянами Німеччини. І ми вдячні за прихисток і допомогу Німеччини. Але ми дуже хочемо, щоб припинилися вбивства та руйнування на нашій рідній землі.
І щоб ми повернулися додому із дітьми своїми та онуками. Я хочу сказати про Валентину Володимирівну. Я її особисто багато років знаю, як чесну, порядну і відповідальну людину. Ми з нею разом пройшли довгий шлях, і зараз під час війни вона бореться за мир в Україні. І я хочу вас запевнити, що Валентина Володимирівна доведе цю справу до переможного кінця. І ми її в цьому підтримуємо, допомагаємо і віримо, що війна буде завершена і вбивці будуть покарані. Слава Україні!
Hopefully. Um, thank you for your invitation. Um, first of all, I would like to talk about Swiss, Switzerland and the whole position of Switzerland towards the Ukrainian-Russia um, war. First of all, I would like to introduce myself. I was born in Russia, in Moscow, and I came to Swiss, Switzerland when I was about ten years old. So I spent uh, um, more than thirty years in Switzerland, and I have the understanding of democracy and um, a bit another way of thinking than Russians um, who stayed in the country. Um, in Switzerland, it's um, still so that we are supporting um, Ukraine, and the only sustainable peace can um, be provided only on Ukrainian terms. Um, we are sure that um, anything else than a peace on Ukrainian terms would be um, false, because it would provide Putin's regime with time to recalibrate and um, go further, because we all know that um, Ukraine is not the main subject he wants. Um, at the, at the moment, yes, Swiss are a little um, fatigued from the war, so um, the sanctions are a little less, um, they are working a little less than they used to, um, but we're still working with the parliament, and we are working through the um, through the social uh, opinions, so we can form or um, make uh, an effort and talk to the politi- politicians through social uh, conduct, um, for example, through art or through um, movies. We, we try to, to show the, the real picture in Ukraine and in Russia. For example, um, the concentration um, jails for Ukrainian civilists, um, a, a topic no one talks or no one knows about. I think it's very, very important that we um, tell uh, the democratic, um, other democratic uh, parties about the, the things that are going, uh, going on in Russia and in Ukraine on the um, on those uh, territories who um, Russians hold um, under them. Um, and it's very, very, very important to work with the West because unfortunately, um, it's first of all, it's it's um, it's uh, responsibility of Russian people, because Putin might be the, the head of the of the regime, but Putin wouldn't be Putin if there were no Russia. So it isn't like Russia has problems, Russia is the problem. And I think as long as um, people are still thinking it's not their responsibility or fault, we don't have any chance at all. Um, at the moment, it seems like uh, the Russian opposition, it's not really an opposition because it's um, it does, doesn't have any counter course. Um, first of all, it's not counter. Second of all, it doesn't have a course still three years later. So um, yeah, we uh, Switzerland is very interested in the position of the mediator. You can talk to the parliament, you can talk to the president, and um, I think that's the reason why Zelensky chose to make this first uh, first uh, Congress uh, for the Sustainable Peace in uh, Lucerne, Switzerland. We are hoping, we're still hoping um, that the um, process will go on, and we're still working on the sustainable peace on Ukrainian terms, because the only um, the only um, way out of the war is uh, for Ukraine to win and for Russia to lose. Thank you so much.
Можливо. О, отак. Є? З'явився, ні? Ну, я вже є, да? Е, значить, е, що хотів би сказати, що е, полякам дуже велике спасибі, що прийняли нас, прийняли наших людей, біженців е, і допомагають. Е, я впевнений, що наші дівчата, які поїхали з дітьми, е, жінка три роки без е, чоловіків е, навряд чи зможе, і вже багато жінок не повернуться до нас на Україну.
тому що вони стали українками, польками, українками, французьками, італійками, португальками, португаль, пор, взяли португальське себе громадянство. Все це для нас погано, тому що наша нація зменшилась. Зменшилась, але будемо надіятися, що хлопці, які повернуться, зроблять свою силу, і дівчата повернуться більше, і до нас приїдуть іноземки. І поляки приї-, польки приїдуть, і французькі, француз, дівчата французькі, італійські приїдуть, і росіянки приїдуть. В нас іде маленький геноцид, про це хотілося сказати. Допомогу ми чекаємо від вас не тільки грошима. Ми нація, яка любить працювати, вміє працювати, і ми піднімемо Україну. В нас зараз вбивають людей, хлопців, і дуже велика кількість їх гине на фронті. Ми завжди думали про свою, свої речі. В дев'яносто шостому році, коли я був на конференції в Данії, шістсот чоловік було, росіян було сорок чоловік, а я один був з України. Поляк, австрійці підходили і казали: Анатолій Олександрович, дуже гарно, ви тепер через п'ять років будете в Є С. І я сказав, що я думаю, що якщо я доживу до такого часу, що Україна стане в Є С, я буду дуже радий. У нас Є С буде дуже далеко ще, бачите, ми не перейшли того порогу, як пані Валентина казала, що є ті, хто велика кількість готова продатися і йти до Путіна, і йти з Путіним. Ми це будемо викоріняти в себе потрошку. В нас ламається історія наша, нашу історію соросята, ну це люди, які за гранти писали, готові були продати Україну і переіначувати її. В нас ці люди зносять пам'ятники. Ми, ну, я голова Київського українського товариства охорони пам'яток історії культури. У мене багато посад, значить, я і журналіст, і, і е, е, різні. Е, значить, я е, е, на сьогоднішній е, захищав Булгакова, захищав е, Щорса, захищав Ватутіна, е, щоб не зносилися пам'ятники. Ми піднімаємось, але влада, наша влада каже, прибираємо всіх. Недавно таємно прибрали Ковпака. Я кажу, вибачте, це наш герой, наш герой такий, як героя, яких ви зараз піднімаєте. Він захищав нашу вітчизну, він віддавав своє життя, він збирав армії і партизанами йшов. Якщо Путін дійде до Києва, ви згадаєте про Ковпака, і будуть у вас і підрозділи Ковпака, і вони будуть воювати. Тому що наша нація, вона войовнича. Між нами і поляками були недорозуміння, ну, це історично. Це історичні і про те, що пані Валентина казала про волинську трагедію. Ми повинні відкрити те, що вони, що просять поляки. Цю історію треба підняти, так як було піднято в у нас в Києві на Биковні з з дев'яти могил вісім, одну могилу розкрили, підняли, підняли цих людей, і зараз там є польський цвинтар, який конкретно, де були вбиті польські воїни, де були вбиті польські люди. Кожного року туди приїжджають люди і вкрадають могили. На сьогоднішній день у нас є закон про декомунізацію, дерусифікацію, про багато різних речей, які наш недолугий уряд поприймав. Не порадившись з людьми, вони просто узурпували владу і роблять все, що хочуть. Вони приймають закони, які тільки в інтересах забудовників. І багато історичних пам'яток у нас зникає. Я поставив питання вже декілька років подряд, і ми ставимо питання, є Арка дружби народів. Повна назва в вісімдесят другому році поставили арку, Арка дружби російського і українського народів. Влада декілька разів її перейменовували. Значить, я все одно добиваюсь, щоб ця арка була знесена. У нас іде війна, у нас не може бути дружби між Путіним і Зеленським. Ми писали кругом листи, ми доб'ємось цього. Ми доб'ємось, що депутати на сьогоднішній день Київради, це місцеві органи влади, вони приймуть рішення і будуть, будемо мати надію, що знесуть, самі знесуть. Мене, мені всі кажуть, давай ми прийдемо і знесемо. Я кажу, не можна, треба працювати е, е, законно. Законно все повинно робитись. Коли е, знімали пам'ятник Ватутіну, я е, багато років було е, протистояння. Націоналісти піднімались, йшли Обмазували, щось плюндрували, робили, щоб генерала понівечити. Я домовився з Тягнибоком, і ми домовились з ним, перемовились з лідером «Свободи», що «Свобода» перестає це робити. І вони перестали. Чому? Тому що у нас була домовленість, що як тільки закінчиться війна, а війна у нас не йде з двадцять другого року, війна у нас йде з чотирнадцятого року. Всі забувають про це. Якщо наші лідери, і Путін, і Порошенко займались своїми ділами, вони домовлялись, значить, це їх проблема. У нас нема проблеми з російською нацією. У нас нема ні з якою. У нас не може бути з кимось нація. Ми живемо в своїй державі і в своїй державі хочемо робити найкраще для нашої батьківщини. Цю арку ми знесемо і будемо робити щось, якусь дружбу, але дружбу з усім світом. Ми хочемо бути з усім світом і це нагадувати. Ще одне, що б хотів сказати, є узурпатори, а є лідери, лідери націй. Пані Валентина завжди соромилась щось, їй не подобається лідер, лідер громадського суспільства, лідер організації. Довго мені коштувало часу, щоб вона прийняла це і почала сама казати: да, я лідер, я лідер. Ми її підтримуємо, більш того, ми об'єднуємось навколо неї, навколо тих справ, які вона робить. Ми підтримуємо ці справи, ми об'єднуємось не тільки по Україні. У нас великий задум – це жінки. Вона не хоче чомусь сказати про матерів світу проти війни і тероризму. Вона теж лідер цієї організації. І ми будемо виходити на жінок, і жінки повинні повертатися в Україну. Вони повинні сюди їхати. Це тими дітьми, які научаться, навчаться життю в ваших державах, державах в Америці, в, в різних речах. Будемо мати надію, що президент Трамп двадцятого скаже хоча б коли він планує, що можуть бути домовленості. Не наш президент, не президент Путін Не хочуть цього. Їм вигідно, тому що війна, вона дає великі кошти. Кошти можна використовувати на свої потреби. Наш президент вже не в Україні. Наш президент в Англії купив палац у короля Карла. Може таке бути в нормальній державі? Не може такого бути. Наші чиновники вже підготувались переїжджати в дітей своїх, багато хто відправив, чи переїжджають в різні держави, і в Австрію, і в Німеччину, в різні. Ті справи, які робили і націоналісти українські, і громадяни Ізраїля, вони завжди знаходили ворогів і заставляли ворогів відповідати за злочини. Хто відповідав життям, хто відкупався, хто повертав в Ізраїль кошти. Це буде в нас потім, потім після війни, коли настане цей час. Ще раз радий, що ми тут зібрались, радий, що наша кількість збільшується, збільшується і об'єднується. З росіянами нам буде тяжко, нам буде відносини свої робити такі, як, які вони були, як до, брат, до братів. Тяжко буде, тому що брат прийшов з зброєю і хотів нас заставити щось робити. Можна було трошки по-іншому. Буде час, буде їжа, буде все, що потрібно. Всі задумки, я б хотів, щоб вони збулись. І цієї конференції теж. Перше, це поставити питання про Путіна. Не про російську націю, не про Російську Федерацію. Конкретно про конкретного людину, яка це почала, це зробила, зробила для, не тільки для нас, і в Грузії, і в інших державах. За нами можуть впасти багато держав. Спасибі. Я закінчив.